Доброго дня.
Ну, вчора ввечері з'явилась, власне, ця інформація, потім вона була таки підтверджена, і я не знаю, як вас, мене особисто шокувало, тому що, ну, суми насправді величезні. Вже сьогодні ми почали просто множити такий простий дуже спосіб для того, щоб дати ось цей хабар, то людині, яка заробляє по 12 тисяч гривень, треба 70 років, щоб їх просто заробити. І ми розуміємо, що це, мабуть, не кінець, ну, тобто суми величезні. Що взагалі відбувається от в цій верхівці, зокрема і Верховного суду, коли вони оперують такими величезними сумами, які йдуть просто на хабарі? І те, що зараз якраз і кажуть, бо зараз пленум сам безпосередньо триває, вони кажуть, що це чорний день для судової системи. З вашої точки зору, от таке пробачать українці для нашої судової системи?
Українці не пробачать, і українці вимагають проведення належної судової реформи, і насправді це те ключове, для чого, як і ми, громадськість, виступаємо. І це ще раз підтверджує той факт, що треба нам проводити судову реформу, треба нам проводити конкурси на посади, і щоб Вища рада правосуддя, яка і Вища кваліфікаційна комісія суддів, яка долучення до набору суддів, належним чином реагувала на наші заклики. Бо, наприклад, громадськість, половина суддів, які працюють в Верховному суді, робила висновки про недоброчесність, і частина з них не відповідають доброчесності. Проте, незважаючи на це, вони були в 2020 році призначені на свої посади. Це перший момент. Другий момент – це невідворотність покарання. Поки цього суддю та інших суддей не посадять, відповідно, інші боятися не будуть, і суддівську кругову поруку нам потрібно руйнувати. Це знов-таки актуалізувало питання про судову реформу, і це ще раз наголосило справді про, як ви кажете, суми хабарі, які ходять, і які неспівмірні з тими загальними посадами та обсягами та покаранням, які загалом доволі рідко. Хоча ми маємо вже, ну, насправді, можливо, громадянам невідомо, але, наприклад, з 2015 року ми вже маємо щонайменше 10 реальних вироків суддів по даних справах, проте 3 мільйони доларів – це рекордний хабар. Ми бачили, як детективи САП і НАБУ показали взагалі злочинне угруповання, ну, власне, як вони заробляли системно, коли була адвокатська компанія, і адвокатська компанія загалом організовувала передачу хабарям суддям по тому чи іншому. І ще третій момент по цій справі. Насправді, Багато громадськості і окремі громадські активісти все ж таки вірили в Верховний суд, бо ті конкурси, які були в 2020 році проведені, вони вселяли такий оптимізм, довіру. Більш того, цей голова йшов в розріз позиції влади і підтримував громадськість, і була велика сподівання, що трохи змінитися. Ну, результат ми бачимо на дивані у формі купюр, які свідчать про високий рівень корупції у судовій системі.
Ну і по суті він доєднався вже до Вовка і Тупицького, так? Ті, хто теж добряче так зашкварилися, якщо правильно буде це слово вжити в українській судовій системі. От, власне, те, про що ви зараз сказали, вже, я не знаю, якщо чесно, просто існує ще інша думка, її озвучив Микола Княжицький. Ну, там досить все цікаво, він якраз звинувачує Офіс президента України у тому, що вони хочуть підімняти під себе ще і Верховний суд, і тому все це підстава. Але якщо дивитися на те, на взаємозв'язки самого Миколи Княжицького, де він це озвучує, де Жеваго знаходиться, де його син, чим він керує, і от такі речі, то досить дивно виглядає те, як він потім розповідає про те, що Князєв дуже чиста людина і навіть в якомусь там класі лівою ногою футбол голи забивав і взагалі, ну, тобто якісь такі подробиці, які абсолютно не стосуються того, про що зараз йдеться. Яка різниця, що він робив в шостому класі. От і ви зараз сказали, що він йшов всупереч офіційній, так би мовити, позиції. Може бути тут щось теж, і чи зможе суспільство, в принципі, про це дізнатися хоч би колись?
Справді, цю справу можуть використовувати в різних політичних цілях, як і для критики влади, як і взагалі для захисту влади. Тут можна розвернути з будь-якої версії в будь-яку сторону, але ми маємо сам факт. Ми маємо корупцію у Верховному суді. Більш того, давайте так говорити, це поки що слідчі дії. Будемо сподіватися, що це всі факти підтверджуються. І ця корупція вимагає покарання. Поки не будуть покарані, інші будуть робити подібні речі. І це треба робити. Проблема номер два. Нам треба детальніше, активніше йти в плані вибору суддів, проводити прозорі конкурси, обирати гідних на посаді, незалежності від прізвищ і там політичних вподобань. І незважаючи навіть, як би не складалися карти для чинної влади, чи це вигідно, чи не вигідно, але давайте уявимо 15-й рік чи 5 років назад, Ми такі мали факти, ну, загалом про рекордні суми хабарів. Ні, Тупицький і там Вовк мають трошки іншу специфіку, там вплив на владу, рішення, але все ж таки це рекордний хабар, це таке формування суддею бізнесу свого в судовій системі і суддями. І Верховний суд має дуже велику вагу, ніж, наприклад, ті інстанції, про які там перша чи друга інстанція. Вони формують рішення, яке, по суті, лягає в прецедентне право, тобто пленуми Верховного суду беруться для роз'яснення, для тлумачення законодавства інколи можуть використовуватись. І це дуже сумно, що ці рішення можуть використовуватись в майбутніх роз'ясненнях. Ми можемо говорити, ми чули різні версії, що ця справа комусь буде вигідно, комусь ні, але давайте вже відходити від найменувань публічних там посад чи прізвищ, кому вигідні ті чи інші судді. Нас повинно будь-яке кримінальна карана діяльність відповідати закону. Якщо це хабар, то це має неправомірна вигода, за це мають посадити, і щоб інші розуміли, що за подібні дії вони теж будуть сідати.
Ну і те, власне, про що ви зараз сказали, що насправді ось ці роз'яснення судової практики, яку формує потім Верховний суд і передає далі, і тут в тому біда була, що якщо зараз ось це рішення щодо олігарха приймають, то всі інші можуть піти тим самим шляхом і уникнути, ну, все набуте в них залишиться, Україна від того абсолютно не виграє, програє кожен українець. І тому насправді це настільки важливо зараз. І що цікаво, коли ось це з'явилося, вчора інформація, в мене було, якщо чесно, відчуття, що самі колеги, всі як один, а не тільки один, який потрапив щонайменше у камери, сьогодні ви бачили зараз в сюжеті, будуть казати, треба розібратися, людина не вину, ну, тобто все ось так. Ні, насправді вони пішли дещо іншим шляхом, і вони теж хочуть, зараз, я наскільки розумію, ще триває ось засідання, аби висловити недовіру. Це про щось таке свідчить, чи це просто перелякалися, бо ще у 18, а це, ну, левова частка буде їх, в кого ще проводять обшуки?
Ну, сам факт незамовчування конфлікту і визнання проблеми – це хороша ознака того, що все ж таки хочуть змінюватись і розвиватися найкраще. Ну, бо якщо би судді, давайте припустимо, ніяк не відреагували, почали би захищати голову і цю всю ситуацію при належності обставин, вибачте, в нас би тут був би суд Лінча, де вже би хлопці з передової приїхали і почали би об'єктивно застосовувати там смертну кару в реальності щодо цих суддів. Бо у нас на сьогодні в суспільстві великий запит на справедливість, великий запит стосовно боротьби з корупцією. А цей факт свідчить про те, що незважаючи на те, що відбувається в нас на фронті, у нас судді продовжують, по суті, отримувати хабарі і продовжують в подальшому оперувати такі сумами, які б могли б забезпечувати, не знаю, цілу роту чи батальйон різними засобами, там, дронами і іншими важливими речами, які на сьогодні волонтери по копійці збирають з кожного. І це запит на справедливість, це найбільш ключове цей наш актуальний час, коли в нас йде повномасштабна війна, де гинуть щодня українці. І мені здається, що якраз суть, те, що зробив суд, це правильний крок. Наступне слово відбувається за Вищою радою правосуддя, бо незважаючи, що це слідство, судді залишаються недоторканними, в них є суддівська недоторканність. Лише після рішення Вищої ради правосуддя зможуть застосувати відповідні санкції, притягнути чи застосувати запобіжний захід. І це слідчим ще має певний додатковий роботу, яку на сьогодні вони мають провести, бо НАБУ і САП мають подати клопотання, і лише тоді Вища рада правосуддя має погодити, чи застосовувати запобіжний захід, чи затримувати, чи ну і після рішення суду ми вже побачимо відповідний запобіжний захід, застосований до судді. Тому це ще процес поки що в такому середньому, я б сказав би, середня темп, ну, середній дія, але сам факт, що да, етап, і сам факт, що вже ми виявили, що це викрили, що це публічно показали, навіть цей для країни складний час, об'єктивно, ця ситуація не грає на руку влади, вона навпаки збільшує недовіру.
Етап.
І мені видається, що тут програють всі, але, можливо, ми виграємо як верховенство права здобудемо, і, можливо, ми запустимо і актуалізуємо питання про проведення ефективної і реальної судової реформи. Ось це ми зараз маємо цим прикладом шанс на щось таке світле і в майбутньому досягти.